Транспортний засіб перебуває в розшуку.
Це не транспорт.
Прийміть право і зупиніться.
В якому розшуку?
Якому розшуку?
Який розшук?
Хто ви такі?
Візьміть правіше.
Куди правіше?
Пристебнись.
Ми їдемо прямо.
Пристебнись.
Водій, виконуйте право
Я не
Це не.
дорожнього руху чітко.
водій, а людина в правовому статусі.
Я не водій.
Ага. А ми не говоримо за правий статус. Поведіть правіше, станьте там, де ви
Ні, ми не зобов'язані.
Чуєш?
Не зобов'язані.
зобов'язані виконувати мою вимогу.
Не зобов'язані.
Ви чуєте, водій?
Це не.
Я людина в правовому статусі.
Навіщо ви ремнем пристігнулись, ви ж стоїте?
Бо ми зараз їдемо.
Да?
Да.
Серйозно?
Да. Доведіть своє право вимоги до людей.
Ви не їдете, зараз сюди приїде слідчо-оперативна група, будемо розбирати.
В чиїх інтересах чекати?
Але, будь ласка, прийміть право, ви стоїте серед дороги.
Бери їдь вже. Бери їдь.
На проїжджій частині.
Ну, то треба було не зупиняти і не ставити серед дороги.
Ви мене не чуєте? То ще раз кажу, я вам показав на місце зупинки, а ви стали серед дороги.
Яка. Ну.
З
Ви нам.
Ти.
вами все гаразд, пане водій.
Ні, ти. Ти правоздатний задавати людині питання?
Я.
Іменно ти. В тебе є довіреність представляти юридичну фірму Національна поліція?
Телефона включай, записуй.
Я записую вже.
Я вам зараз 20-ту бригаду визву, у вас все добре, хлопці?
Добре, кажу.
Ще раз,
Ти яке відношення до закону маєш? Ва твоя фірма створена?
будь ласка, прошу, прийміть право і зупиніться.
Ні. Не зобов'язаний.
Ви стоїте серед дороги.
Не зобов'язаний, я людина.
Та ви можете не це, я до вас взагалі не говорю, я до водія.
Моя право собі. Ні. Це не. <laughs> Кажи, що не.
Я не водій, я є людина в правовому статусі, суб'єкт міжнародного.
Ви керуєте транспортом засобом?
Це машина.
Ви керуєте машиною?
Це не
Це машина.
То що?
машина, не транспортний засіб.
Бачите, що ви створюєте?
Ну, то ви створюєте. Я чо мені.
Ви щось не розумієте правила дорожнього руху чи що? Чи не розумієте виконання регулювальника на дорозі?
Ви створюєте, я їхав собі свободно, і ви створили проблеми самі на рівному місці.
Візьміть, будь ласка, правіше і
Включи підсвітку.
Що?
зупиніться.
Щоб краще відео було, включи підсвітку.
Я не зобов'язаний,
На-на.
Підсвітку все.
Зобов'язані виконувати.
не зобов'язаний. Людина в правовому статусі ні.
Доведіть своє право вимоги до людини.
Я зараз все доведу, тільки візьміть право, щоб вас машини не об'їжджали.
Все, бери їдь, бери їдь. Не слухай їх.
Та що я буду, того, нехай собі поговорить та й все, пустою.
Пане водій, ви звідси не поїдете, поки ви не
Це моя зарядка, так?
Отрицаєте.
Я не водій, я людина є.
виконаєте мої законні вимоги. Пане людина, прийміть право і зупиніться.
Людина не має ніякі права виконувати ваші.
Людина не має їздити автомобіля, якщо вона дотримується
Я
Має. Де заборонено їздити, покажіть.
закону України про дорожній рух та правила дорожнього руху.
Ну хто ви такі? Що то за контора стоїть перед нами? Закон про утворення надайте.
Очканув, бачиш, не розбираюся.
Ну.
А, поняв прикол?
Хрен проб'ють.
Доброго вечора.
Ну, можеш заглушити.
501 пост Війтівці. <clears throat> Да, зупинили автомобіль, схожий за орієнтуванням. Да, будь ласка, слідчо оперативно нам. Да-да, Війтівці. Угу. 501.
Ми зараз затримані?
Все, чекаємо.
Може ще закрити.
Ви заглушите.
Розказуй підписникам.
Да то піндець. Знов клоунаду встановили. Ти знімаєш?
Коротше, цього. Мене нікуди з собою не можна брати.
Ну чого ти не отрицаєш? Вони до тебе водій говорять, ти мовчиш.
Ну то я ж казав.
Ні, ти не завжди казав. Хрен, що вони проб'ють. Дебіли.
Дика цього мордяка.
Зараз приїдуть і поїдемо.
А чуєш, а мене ж мотик без номерів, вони можуть до покататися чи ні?
То вони взагалі не полізуть туди.
Ну, ну, у тебе є якісь документи на нього?
Думаєш? Ну, з собою нема.
<laughs> То що? Давай я пересяду, щоб говорити.
Хочеш говорити?
<laughs> Да, давай міняємось.
На.
То давай я посередині сяду, щоб краще знімати, да?
Давай.
Ой, тіктоки.
Де найди, бля, я понимаю.